Добрий день, підписники, гості мого каналу, слава Україні, героям слава. Ну що ж, хлопці, СОЛІС 50. Вроде би тако на вигляд нічого, тракторець. А ось, блін, перевіряв, як кажуть, щоденне технічне обслуговування проводив перед роботою. Подивився, переміряв всі масла, підтягнув патрубок, щоб біг. Ну тут раз, хлоп, приходжу, дивлюся, і є ситуація. Одірвана, по-живому. Протерло до радіатора. Позвонив на сервіс. Давайте фотографії, мотогодини, ТО хоч ви проводили, звісно, проводив. Приїжджав експерт ваш хвальоний і так за мною. Тут теж патрубок лопнув. Мусив відрізати, вигинати, бо що воно його дере, блядь. Вирізав, поставив, нормально стоїть. Що не можна так зразу зробити, вигнути трубку. Тут одервало, тут теж треба було б якісь ребро жорсткості сюди поставити, щоб воно ним не дребезжало, не, ну що воно не дребезжало, лопнуло, от і все. Типу покончило воно, блядь, радіатор. І зараз стоїть. Ну що робити? Орати треба. В порядку, в очереді після 2 годин. Чекайте, що вони мені скажуть. А ну пишіть в коментарях, що мені вони присудять. Замінять радіатора. Хоча б. <laughs> Не знаю. Пишіть в коментарях, що буде далі. Подивимося, хто вгадав, що буде далі. До зустрічі на каналі.